Здравствуй, синочок, Христос воскрес. Ой, Боже мій, не відповідає. Коли вона остановиться, ця війна? Коли? Коли ці діти перестануть гибнути?
Встигли набутися з ним за цих п'ятдесят років?
Та як устигли, яку? Ми все время в роботі. О, тому що, не знаю, щось так було, що як раніше було гроші на книжки, то бо буде вечір, треба хлопцям, треба свадьби робити, треба, потім треба їм дома якісь строїти, купляти. Та й так, щоб сильно були, ну, ну, общалися, все время були разом, але було чого більше робота, робота, робота.
І зараз ви сама залишились повністю.
Та й, а
А яким Вовчик був малим?
ну, яким? Скрізь він був, з хлопчиками дружив і, ой, і в школі. Їх було, як вони пішли в школу, їх було шість, шість учеників усього. То вони такі дружні були.
Угу.
О. Вони, ну, все время були. І зараз із них п'ять. Лишилося їх п'ять у селі так. То і вони так і общалися. І, о, он медведик, то Оля йому в першому класі подарила.
Угу.
Медведика то. Він говорить: мамо, вже на що ти його де? Він прийде і теж бере його в руки, крутить. І, ну, помне, що це, каже, перший його, тоді й не було мехових ігрушок. А та дівчинка йому подарила, Оля. Він тоді все время з ним, і так він у мене і лишився той медведь.
Добре, що ви його зберегли, так?
Тепер я дивлюся на нього і згадую все його дитинство.
А що найчастіше згадуєте? Ось коли берете ведмедика, і що згадуєте?
Згадую, як вони вдвох були, як було б вдома радісно.
А тепер,
Якщо є щастя, то воно в цій фотці.
да, я ж кажу, тут вони дуже щасливі.
А до повномасштабної війни чим Вова займався?
Ну, був, був фермером, да. Забрав землі ті, що паї були батьків. Ну, його вже і папові, і дідові, і бабині були. Та й так порпався, порпався, як той казав.
Угу.
То не врожай, то засуха. Але все одно не покидав. Казав, а на, на другий раз буде більше, мамо, щось, щось в мене вийде, буде більше.
Ви тісно спілкувалися?
Я йому всьому допомагав. Було навіть так, що навіть там чи сівалка поломана, що йому треба було город засадити. І він брав відро і розкидав, як у старі тій, бо завтра буде дощ, треба засадити. А я йому носю, він розкидає. І так і. Ну, сильно, я знаю, як сильно любив свого. Чекав він сильно хлопчика, ну, цього Ваньку. Так він так його любив, так.
Це зовсім інші відчуття в такому віці, в сорок років, народити сина, так?
Да, він казав усім, мій мамо, це мій Ванька, мій Ванюшка, мій Ванько. Я кажу, там подзвоню, як він уже в тому. Говорю, ти до мене чи дзвониш, чи не дзвониш, а до Ваньки дзвониш щоминути. Він так жде тебе, так, щоб він, кажу, знав, що ти є, що ти, що ти живий там, що ти, щоб він знав. Він у нас хлопчик такий стіснительний.
Ванюшка.
Да, тепер, напевно, таких і дітей немає, як наш Ванько. Він у все вірив, чесністю, все в справедливість треба, щоб було.
А як Вова дізнався про початок війни, як він прийняв це рішення одразу піти?
Пішов перший раз, да, до сельсовету, що то там йому сказали, йди, бо ну, в нього було, що він як фермер міг не йти. На другий день йшли хлопці всі, а він, я віднесу в воєнкомат справку якусь, що. О, а мені нічого не каже. Я, я дзвоню і дзвоню, Вовка, де ти, де ти, Вовка, де ти, де ти? Нічого, мамо, все хорошо, я в Балті, я в Балті. Потім вже надвечір дзвонить. Мамо, всі хлопці йшли, а я що дам ту справку, я її не давав.
У нього була можливість залишитись.
І потім вже дзвонить, я, я в Одесі. Мамо.
Ну і що ти зробиш? Він і приїжджав віти та говорив, що я говорю, Вова, що ви там їсте? Що ви? Усе в нас є, все в нас є. Якщо нема, ми складаємося там, купимо що то. Я говорю, ну як же так, як же так? А він говорить, мама, а що ми тут воюємо, щоб гроші заробляти? Нам треба скоріше йти, щоб, щоб було все добре. Коли приїжджали, йому було п'ятдесят років, другого сентября, відпустили його і Ігора, і сусіда, і, і друга, і вони в колхозі вместе робили, і той механік, і той, вони були вместе. І там прийшлося їм бути вместе, вони там стали, ну, рідними, як братами. Коли приїхали, відбули. Він навіть не, не був вдома. То прибіг, трактор узяв, то, то в мене город зорав. Потім поїхав уже, бо треба якісь справки завести за землю, потім ще що то треба, потім треба поїхати на поле подивитися. І пройшло тих два дні, і вже на вечір прийшли, хто там, друзі, бо ж йому п'ятдесятиліття. Та й оце так він, бачилися ми, що ми там бачили.
Це був останній раз, коли ви бачили його.
Да. Та й їхали, сказав, що мама, ми будемо їхати в десять ранку. Я приготувала все, що могла. І в їжі, і, і чекаю, що заїдуть. Вони заїхали. Нічого, ми того не будемо брати, і того не будемо. Але де ж сіли в машину, потім знову вискочили з машини, обійняли мене і кажуть, ну хоч би ми вернулись, мам. А Ігор говорить, що в мене нема, мама померла його за місяць. А він теж знову вернувся з машини і так тяжко мене обійняв і каже, ви для мене тепер будете теж мама. Обняли мене вдвох. Стояли, плакали. Ну, тяжко, може, їхні душі чувствувати. І поїхали.
Галя, я з вашого дозволу зачитаю.
Да.
Галина Іванівна, мої вітання. Вас турбує Євген. Сьогодні сорок днів, як загинув Володя. Ця сумна дата і біль утрати цієї людини. Володя залишається героїчною людиною. Хочу вам трохи розповісти про нього, як він набив купу цвяхів, дошку в шутливій формі, сказав, що щоб отримати шеврон фіксиків, це підрозділ, де він служив, треба відстояти на цих дошках. Реально це боляче. На цих дощатах стояло багато хлопців-кандидатів в наш підрозділ, волонтерів, навіть помічник губернатора Одещини. Ми відкопали ці дощата, і на них тепер стоять нові хлопці-фіксики. Ось так Володя запатентував право жити в історії. Кожен, хто стає на ці цвяхи, вспоминай його, бережіть себе. Ми його не повернемо, але пам'ятати повинні. Разом до перемоги з повагою. Роздрукували.
Да, роздрукувала, щоб помнили Ванюша і, і син старший, і внуки, і всі, щоб пам'ятали.
На кожній світлині Володя усміхнений.
Да, він дуже жизнерадісний був завжди, з приколами, завжди шутлив і
Що згадуєте за ці спільні двадцять три роки?
все позитивне, все.
Розкажіть.
Ну, от перед війною, як він хотів займатися спортом і стидався, щоб побігати, бігав він, а потім набив цвяхів йогою займатися. І от так вийшло, що і на війні він теж хлопців своїх так. І я не повірила, мій брат каже, що да, хлопці стоять. А я не вірила, бо це боляче, він мені теж казав, пропонував.
Пропонував, стояли?
І я тепер силу волі знайшла, в нас теж такі, і я теж стала не боляче. Не казала поки що.
Ваня у вас пізня дитина, да?
Да.
Вам уже було, ну, Вові було сорок років.
сорок. Да.
Це таке свідоме, свідоме батьківство було.
Ну да, ми дуже хотіли, дуже радів.
Як він радів сину?
Он на світлинах він так радів Ванюшею, що... Да.
А яким було ваше життя до війни?
Ну, що ми працювали, тяжко будували он будинки. І на полях, у нього поле є, він працював на полях, ну і на фермі працював, в колгоспі ми вместе з ним працювали. Ну, так.
А як для вас розпочалась війна?
А війна розпочалася з цього дня, що наш Ванюша лежав у больниці, ми його возили, бо в мене не було як лежати, мама у мене вдома. І Вова мене привозив додому, покапали й додому. Ой, одного дня Ваня мав йти в школу. І вчителька подзвонила сьогодні онлайн. Я кажу, чому онлайн? Ой, вона каже, що війна почалась, ти що, не дивилась телевізор? Кажу, ні, не дивилась. І ми не повірили. Я Вові сказала, кажу, що війна. Ну він з перших днів пішов на війну. Сказав мені, а хто як не я?
І він пішов зі своїми друзями.
Покинув усю землю, все хазяйство у нас дуже. І пішов з усіма, хто там був з села. Ну, пішов, його повернули, він обратно додому прийшов. О, і обратно побіг, нічого не взяв, взагалі нічого, Вова, там же ж треба взяти щось, геть і зарядку не взяв. Я переживала, що він мені не зможе подзвонити, сяде телефон, але він мій телефон на пам'ять знав. Отак. Пішов захищати нас усіх.
А потім, як спілкувались, що розповідав?
Ну, розповідав багато чого я не знаю. Ну, коли я чула, як там сирени, як там взриви і летить, він постійно там прильоти, дуже, дуже було страшно. Я розуміла, що він не може це казати, але я догадувалася, що да, там розбили все село. Дуже прильотів по дванадцять ракет цих, ну, я не правильно не знаю, як їх вони звуться. І розбили все село. Він казав, що на п'ятдесят років, як він приїхав, ой, він вже поїхав туди, то сказав, тут людей вже немає, все розбито. Все люди покинули, що було, і собачки хлопці відв'язували, бо вони і коровки ходили, і свині, і, і все там дуже було опасно і страшно.
А як загинув, як ви дізналися?
Ой, загинув, ми завжди телефонував з утра він, якщо уїжджає кудись, він телефонує і вечором. О, ну, у мене якась тривога була, вже десять часов, і цей сусід приїхав, та й, ой, приїде Вовчик, ми відпразнуємо перемогу, і все. А я кажу, ой, біжу, бо телефон вдома. О, а буде дзвонити. І нема, і нема, вже дванадцять часов. І я до брата подзвонила. Ну, всі вже знали, я поняла в селі, мені ніхто нічого не хотів сказати. О, я братові подзвонила, брат сказав, де це таке взяла? Я кажу, я почу, чувствую, що пряме попадання, напевно, було, або кудись уїхав. Ну, я беру, набираю жінку дяді Жені, скажу, ваш чоловік виходив на зв'язок. Ну, вона не могла мені сказати, я скажу, він передзвонив. І він мені подзвонив і сказав, Галина Іванівна. І я поняла. Він не міг теж сказати, нам дуже боляче. Володимира немає. Я кажу, а Ігоря теж нема, і Валентина нема. Так я дізналася.
І ви пережили опізнання.
Да, я їздила на опізнання. Дуже боляче було, але я рішилася, ну кого я буду ховати? Я хотіла побачити, це мій. Ну він чувствував, напевно, на п'ятдесят років. Мені нічого він не казав. Ну всім казав, що я, напевно, останній раз вдома.
Це коли він приїхав відсвяткувати п'ятдесятиріччя.
Так, вибачте, да.
А згадайте той день.
Да.
Зараз згадуєте до дрібниць.
Добрий день. Він тортик заказала, я хотіла красивий якийсь, він чорною глазур'ю такий був, і родичі привезли, він тортик, я кажу, та не треба тортик, ми вже сюрприз йому приготовили. І в такі коробки привезли, ми поставили так, щоб він не побачив. Він так, а що це тут, а що це тут? Та я кажу, йди потім побачиш. Ми, в мене є таке відео, зняли родичі, коли ми заносимо і свічку таку запалили. І він, от та світлина, добре, що сфотографував. Ігор Букевич сказав, Вовчик, а він ракета був. Давай ракет, ну задувай. А він каже, я ракети не задуваю. Така, і так весело він, як він на світлині там.
А як Іван відреагував? Як він переніс?
Ой, я зразу боялась йому як казати, і взагалі не знала, всім родичам сказала, нічого не питайте, я йому сама буду казати. Ну, я як їхала на опознання, та й, ну, почала йому говорити, що так і так, мама їде побачити, може, то не мій папа. А в нас телефон, коли його вже не стало, п'ять днів всі дзвонили, і він, ну, живий був, дзвонки йшли до нього, визови, і це все. Та па... А він мені сказав, папа знайде телефон і передзвони нам. А я ж уже знаю, що не передзвони. Та й кажу йому, Ванюша, хоч, ну, може, може все бути, кажу, це, нам треба якось вчитися, без папи буде жити. Він дуже, дуже плакав, так довго плакав. І питав, мамо, навіщо він пішов на цю війну?
А що ви кажете? Навіщо?
Ну, навіщо? Захищати нашу землю, і тебе, і мене, і всіх людей.
Згадувати про Володимира – це завжди приємно, тому що він був настільки сонячним промінчиком, він настільки був життєрадісним, він настільки був позитивним е, мешканцем нашого села, що про нього можна годинами розказувати. Звичайно, він славний сім'янин, він господар, він люблячий батько, він турботливий син. Він був залюблений у сільську справу, він дуже любив землю. Він день і ніч порався на ній. Він завжди майстрував щось, він хотів якісь е, вишукати нові технології обробки землі, він придумував сівалки, він якісь дискові борони робив, ну, таких, яких ще не було в селі, і інженера ще не придумали, а Вовчик вже сівалку з дисками робив.
І ми дивувалися, де в нього береться стільки сил, енергії, тому що сільська праця дуже важка. Однак він вірив в світле, він вірив в перемогу, він вірив в те, що він зможе на землі зробити так, аби його син ні в чому не нуждався. Він робив це все. Він був настільки е, турботливим батьком, хотів, щоб у Івана було все найкраще, щоб він мав щасливе дитинство, аби він закінчив гарну школу, вступив в якийсь вуз. Це все були у мріях Володимира. Я думаю, що Галина Іванівна, вона продовжить ці мрії і дасть гідне навчання синові, і буде заміняти і батька, і матір. Їй буде дуже важко. Однак пам'ять про Володимира завжди буде у наших серцях. Це людина екстраординарна, він любив йогу, він захоплювався закалюванням організму, він залучав, він хотів, аби всі мешканці села вели здоровий спосіб життя. Він казав, що я хочу прожити сто років. На жаль, він тільки половину свого життя прожив. Я вдячна йому за те, що він з перших днів пішов захищати нашу неньку Україну. Він міг не піти. В нього була бронь, він не служив в Збройних силах України. Його повернули за те, що в нього навіть не було військового квитка. Однак він повернувся, взяв е, приписне своє, пішки пішов до військкомату і віддав своє життя для того, аби ми сьогодні з вами розмовляли, ходили, жили, і наші діти зростали під мирним небом. Я низько вклоняюся, я дякую йому за ту мужність, відвагу, яку він поклав за наше життя. Слава Україні!